Ви ж пойміть правильно, що Деркач призначив на посаду начальника СБУ пана Безрука. Безрук, ну, на моє впевнення, це я людей таких буває називаю, пугливий шизофренік. Це людина, яка пропрацювала в СБУ в аналітичних відділах. Ну, на прифронтову область, ну а ми вважали, Донецька область з лівої сторони, прямо Крим, поставити людину, яка взагалі не розуміє, що це таке, якщо щось треба було робити. Да, тут були бойові генерали, генерал Шмітько, там, генерал після нього був Хілько Олександр, теж достойні люди, які проводили і навчання, і тренувались ми, і антитерористичні у нас кожні півроку по два, по три заняття по антитерору зі всіма підрозділами. От даже по ці...
Пане Олександре,
Да.
вибачте, щоб я зрозумів, голову СБУ області теж поставив Деркач. Це правильно я розумію?
Да.
Тоді інформація про те, що СБУшники вилучали у мисливців зброю, підтверджується?
Поставив Деркач.
І тоді це варто вважати заздалегідь запланованою операцією по знищенню опору окупантів?
Дивіться, по із'яттю зброї я не знаю, не чув. Чому? Тому що я не ходив на всі наради, які там проводились. Я прибув раз до генерала Квачкова, який на той час командував нас групировкою тут. І була така інформація, там стояв Безрук, стояв генерал Лушпієнко. І стояли командири підрозділів, якими я був представлений з Києва командувати. На що генерал Квачков мені каже: Олександр, ми можемо зараз видвинутися там в Токмак, Мелітополь для того, щоб зробити якусь там для росіян засідку. Я говорю, так точно, пане генерал, говорю, тільки зараз дозвіл мені треба. Він говорить, який дозвіл? А тут Лушпієнко, дозвіла я не дам. Спецпідрозділи будуть тільки працювати в Запоріжжі. Більше нікуди вони не поїдуть. Тільки з моєї команди буде команда, а його команда здесь нічого не дає. Ну, оце його слова такі.
Де зараз знаходиться генерал Лушпієнко?
І я Лушпієнко на пенсію відправлений з почестями, все добре у нього, живе в Києві, мешкає в Києві, все добре.
Цікаво.
<clears throat> Да.
Кого ще ставив на область Деркач? Бо мені здається, що область готували до здачі. Бо я зараз дивлюся на це, на те, що ви розповідаєте, і якщо навіть припустити, ну, це так, Деркач жив собі комфортно при всіх владах. Він дійсно зі всіма зміг домовлятися. Впливова людина, але ж всі розуміли, що йде, ну, до вторгнення. Попри те, що країну готували до травневих шашликів, всі розуміли, що вторгнення буде. У мене тільки одне запитання. А в Запорізькій області були якісь посилення, якісь режими, що ще, бо якщо ні, тоді розставлені люди на ці посади, це заздалегідь запланована здача області. Я помиляюсь, може?
Ні, так воно і було. На Запорізьку область поставлені такі люди, які, ну от, заступники начальника СБУ на той час, один з Донецької області, один з Київської, один з Закарпатської області. Це люди, які їм все рівно, що на цій Запорізькій області було. Вони зібрали свої чемодани і виїхали з Запоріжжя в Київ і сиділи, образно говоря, там. Да, був Старух, глава адміністрації, він місцевий, ну Старух, ну, це не вольова людина, це чоловік, який працював в школі вчителем історії. Я не впевнений, що він мог щось. Я знаю, що до нього в перші часи приїхав Олександр Григорович Мітько, це начальник СБУ в відставці, генерал. Він йому зайшов, каже: Сашко, давай щось робити. А він каже: а що будемо робити? Надо ждати, що буде центр казати. А центр мовчав. Ось вам і вся історія. Підготовка до війни, ну, я вам скажу на своєму прикладі. В свій час, коли я працював ще заступником, на той момент був Золотоноша, Комісаров ще генерал був тоді. Я знав, що таке можливо, і понімав, що росіянам легше зайти в Запорізьку область, чим пробивати через Донецьку область. І я вчив хлопців, проводив заняття, проводив тривоги тих райвідділів, які межують з Херсоном, які межують з Донецькою областю. Я роздав туди начальника артвооруження, артозброєння, напрягав на те, щоб він получав кулемети Калашникова і відправляв туди, для того, щоб усилити ці підрозділи кулеметами Калашникова. Да, це були ручні кулемети калібра 5,45, ну, все рівно це більше, ніж ті АКСУ, які в них були. І я їх укріпляв для того, щоб хлопці могли діяти в екстремальних ситуаціях. І насамперед скажу, що хлопці деякі проявили свої спроможності, от як Токмакський відділ хлопці взяли зброю, взяли кулемети і підбили танк, розбили там передову групу російських десантників. Ну, це було і це хлопці робили. А навіть ще одне скажу, в період часу, наверное, з 18 по 19 рік, тоді був губернатор області Бриль Константин Іванович, я особисто до нього їздив, просив гроші 500 тисяч гривень для того, щоб поставити в Запоріжжі вишку з цифровою станцією для того, щоб ми перекривали Бердянськ, Мелітополь і всі остальні кустові підрозділи рацією цифровою, що було можливе. І ці гроші взяли, а що з ними зробили? Я пішов і не знаю, що там і як воно закінчилось. Ну, насамперед я питав уже, як війна почалась, у нас є зв'язок з Василівкою? Говорять, нема. У нас є з Токмаком? Нема. Ось вам і весь приклад, що ніхто нічого не робив. Все, що було, все поздавали зброю обратно, все бросили, і на цьому закінчилось.
Чи в курсі ви взагалі, що відбувалося, наприклад, в координації дій з Запорізької атомної станції? Бо так само багато хто каже, що не отримували ніяких команд, нічого. Чому на атомну станцію так легко зайшли росіяни? Чи є у вас якісь припущення?
Ви знаєте, от по атомній електростанції можна сказати набагато більше, ніж про всіх. Тому що сама атомна електростанція – це такий чудовий пристрій, на якому <laughs> працювали працівники з дуже хорошою історією.
Давай.
В чому це заключається? Проводились в 19-му році навчання тактичні. Приїжджали представники маґате. І ще якісь з ними були люди, але ми для себе поняли, що це, мабуть, працівники спеціальних служб по захисту атомних станцій, якийсь там відділ ФБР, який може бути, відповідає за цю лінію. Ну, дуже інтересні люди, вони нас дуже слухали хорошо, а потім ще й розмовляли на російській мові чуть-чуть з акцентом. Но провели ми навчання, і в кінці навчання начальник СБУ каже: а давайте введемо таку вводну, якщо на атомну електростанцію ніхто не нападає наружі, а її беруть за заручники внутрі. Каже начальнику кадрів: будь ласка, провірте, скільки зараз особового складу, який заступив на атомну станцію. То каже, ну, беремо образно, да? Він каже, там, 50 чоловік. Говорить, добре. Ви ж поняли, да? Там на кожний реактор сидить своя смена, яка управляє кожним реактором. Говорить, а тепер подивіться по особовим справам, хто ці люди?
Звідки вони? І коли начальник кадрів атомної станції зачитав список, що із цих людей, 50 людей, які знаходяться на атомній станції в теперішній час, от прямо ось час, період проведення тактичного навчання, 18 громадян Росії з російськими паспортами.
В той момент були?
Да. І ці люди, як потім все з'ясувалося, є така програма. Ця програма була ще з Радянського Союзу, що працює він на Камишинській, образно говоря, атомній станції. Или на Омській там. Він працює там. У нього контракт 5 років. 5 років у нього, потім він їде на Україну, 5 років працює. З неї їде на там Ростовську атомну станцію, там 5 років. І вони, ці люди, іммігрірують, їздять, заробляють гроші, заробітчани. Це інженери високого рівня, які задіяні для маніпуляції атомних реакторів, ну, роботи цього атомного реактора. І тоді всі прозріли, а як це так? А це виходить, що Енергоатом України заключає договір Росатомом Росії, і люди їздять туди-сюди по обміну, типа, по обміну цих операцій. І от тоді, да, всі поняли, ну, атомну станцію можна захватити знутрі, з внутрішнього, і не треба нікуди ти виходити. От вам і все. Я думаю, що така ситуація, зараз, якщо провірити, і на Рівенській, і на Южноукраїнській, все те ж саме. І вони до сих пор працюють.
Цікава інформація. Скажіть, будь ласка, всі знали, що Деркач має відношення до атомної енергетики. Більше того, він розставляв своїх людей, Герман Галущенко має відношення до нього, інше. Але ця влада чомусь погоджувалася. Як ви вважаєте, чому Зеленський погоджувався на призначення людей Деркача, чому його людей розставляли на різні посади? І навіть зараз, коли Деркач втік до Росії, його люди залишались на посадах. І більше того, та історія про двушечку на Москву. Це ж про Деркача чи про кого?
Дивіться, я не знаю, що туди президент не вмішувався, але я думаю, тому що президент, ну, це людина, яка повинен керувати державою, а його заступники, ну, це менеджер, а його заступники – це ті люди, які повинні знати напрямки своєї роботи і провіряти всі ці напрямки роботи, і знати, хто там, що там і як все працює. Ну, і мій особистий приклад – це те, що не може там Саша Панченко всю Всю свою сознательну жизнь працював в поліції, стати інженером в електросетях. Ну, це для мене далеке. Я не електрик. І ну, це той, як правильно сказати, приклад, коли ти будеш там командувати дивізією? Буду. Ну, це називається, набрали хлопців з вулиці, поставили їх там управляти такими великими компаніями, вони в них не розбираються, там воровали і ще більше почали воровати, тому що видять, що начальник лох, а я не лох. І от вам і все з цим і завершилось, що всі ворували. То, що касається Деркача, як він влияв на ці ситуації, ну, я вам теж можу сказати, що пан Лушпієнко в свій час, як думав, що піде на пенсію, то до мене такі слухи дійшли з Енергодару, що до нас іде начальником безпеки Енергоатома України пан Лушпієнко. От вам і вся картина вирисовується, що людина йшла туди, де його вже ждали для той-то сфери.
Цікаво, цікаво. А Суми, Сумщина, там теж Деркач вирішував всі питання. Просто, наскільки я розумію, що його люди були і там. Більше того, багато хто вже казав, що сьогоднішній очільник області <laughs> має відношення до Деркача, але якось так Зеленський його призначає. І там є питання по тому, що він теж в деякий момент просто, ну, скажімо так, повів себе не дуже потужно і незламно, хоча міг би.
Ну да, є, не то, що є. Я коли тоді питав у Мінька, він сказав за товаришем паном Деркачем дві області, Сумська і Запорізька. Він за них відповідає, він туди призначає все керівництво. За того пана, якого ви зараз сказали, да, це було моє звільнення після призначення. Мене призначили в січні 13 числа на посаду там якогось оперуповноважена там в Міністерства внутрішніх справ, а звільнили в березні 15-го. А чому звільнили? Оце після оцих дій, які трапилися в нашій державі, де декілька керівників, декілька, це десь чоловік 7, наверное, з 7 областей генерали втекли з своїх областей, бросили особовий склад, бросили зброю, бросили матеріально-технічне забезпечення і просто забрали свої сім'ї і виїхали з цих областей. Деякі вернулися.
Мова про генерала Григорова, який кинув Луганську область на призволяще.
Да.
Фактично,
Да, це був генерал Григоров, це був генерал з Миколаївщини, це генерал з Сумщини, це десь такі полковники, які втекли, до сих пор їх не можуть знайти даже. Є такі, що заїхали, їх немає даже. Всі вони тікали, і всі вони не хотіли захищати цю державу, просто тікали.
друзі,
А потім поверталися, і як ні в чому не бувало. Я знаю, по сумському начальнику ГУНП була така ситуація, мені дзвонять хлопці, говорять, появився наш керівник, це Соколята бивші, а вони стали кордом, да? І от вони залишились в місті, там одна частина, і вели бої вуличні там, коли заїхали туди к ним в місто російські солдати. І вони кажуть, що приїхав керівник ну, з этого глубокого котла, как они называли его, з Кіровограда, да, з Кропивницького. І каже: "Хлопці, ну ви ж якщо що, всім каже, що це був тактичний ход, ми типа від'їхали для того, щоб згрупуватися і опять приїхати і розбити ворога". Ну, були такі, вони інтересні люди, а люди ж, ну, під ними та бачать і сміються. Ви розумієте, що, ну, воно стидно, як керівник, ну, боїться всього.